І всім привіт, з вами Dezainx, це виживання на одному блоці. Надіюсь, вам сподобається це відео. Заварте чайок, беріть бутерброди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Я вам хотів би провести екскурсію, так сказати, на цьому моєму невеликому острові. Це мій невеликий город. Цей город я робив, ну, не сильно прям. Це моя ферма кактусів. Теж така невелика. Моє дерево з багаттям. Так. Угу. Це моя, е, так сказати, обгортка мого одного блока самого. Це є багаття і колоди для того, щоб просто сісти і щось зробити. М, так, я зараз заставляю тут блоки, бо в мене є деякі блоки. Це загони. Тут, наприклад, кури. <clears throat> Кури. Так. Кури, свині, корови і вівці, яких поки що немає. Я їх збираюся докупити, так. Так що, ну, і оце є місце, за яким я працюю. Та, тут є деякі ресурси, які ви можете бачити, і е, різні інструменти там і щось іще. Е, різні блоки в цій скрині тут і так далі. Так що, ну, це є моя броня. Так, і тут є різні незвичайні крафти. Наприклад, з землі можна зробити пару штук дуба. Давайте я все-таки доставлю це і блок. Ай, не туди поставив. Блін, впав. Ладно. Ну, тоді, не знаю, давайте покопаємо, чи що. Так от, тут є різні фази на цьому одному блоці, та, і я вам хотів сказати, що в мене було відео, воно загубилося, бо а зараз ви бачите восьмий день мого виживання, так. Воно не буде великим, ми двадцять п'ять днів е, проживемо цих от перших і, і ми закінчимо. Я викладу це на YouTube, ну в TikTok не буду викладати, звісно ж, але це є початок для мене, ой, для вас це є початок, а для мене це є продовження мого відео. Так що, надіюсь, вам сподобається це відео, яке я сам зробив. Старався дуже. На монтаж трохи потратив часу, не прям багато, але потратив такого нормальної кількості. І тут є різні фази, тут є торговець свій віддільний, так що, ну, якщо що, ви, ну, можете собі переглядати, то і тут є куча досягнень, ну, дуже. Якщо ви добре знаєте англійську, то можете їх собі перекласти. Так, їх є дуже просто багато, прямо тьма тому що, якщо їх всіх відкрити, ну. Є, ну, куча досягнень, наприклад, про дерево там посадити його, і є про прогрес. Наприклад, скільки блоків я поставив, або на якій я стадії, так.
Так що, думаю, починаємо. Так. Тепер це, ну, таке відео я стараюся зробити хорошим, в хорошій якості, я надіюсь, що воно буде красивим. Так що день восьмий. Я, я починаю ну, копати різне дерево. Подивився в торгівця, що є. Із цікавого я купив два льода. Продовжую копати ресурси на одному блоці. І ми вже на новій фазі. Я вирішив переплавити залізо, продовжив розбільшити свій острів і продовжив далі копати ресурси. Скрафтив нове кайло і продовжив знову копати ресурси. Подивився, <clears throat> подивився на торгів жителів і вирішив так купити собі коня. Луки і все. Ну і трохи заліза. Ой, золота. Поскладав всі свої ресурси. День дев'ятий. Розширюю острів. Продовжую копати блок. Розширюю острів. Знову. Купляю незерський. Так, купляю незерський наріст. Купляю лопату. Продовжую копати свій блок. День десятий. Розширюю острів. Продовжую копати свій блок. Вирішив купити баранів. І так задумався, що можна купити. Але я все передумав. Завів вівець, зібрав врожай свого городу. Посадив урожай на свій город. Зібрав кактуси, зробив доріжку по всьому острові. Продовжую копати блок. Наступна стадія. Перші діаманти. Дуже радий. День одинадцятий, чотирнадцятий. Почав будувати ферму мобів. Для того, щоб отримати багато досвіду і різні добрива. Наприклад, там порох, гнила плоть і так далі. Також я вирішив отримати зомбі-селянинів, бо вони дуже сильно мені потрібні. Можете зараз бачити, як я будую із дерева все, що я лише добув його з Ферми мобів, бо ой, не фе... е, я його все добув з одного блоку. Це було не швидко і не довго. День п'ятнадцять двадцять п'ятнадцять двадцять один. Відвів одного з своїх зомбі-селянинів від цієї ферми мобів. Довго відводив його. Дуже. Перевіряв, наскільки добре працює ферма мобів. І вона дуже... День двадцять два. Продовжую копати свій блок. Продовжую складати всі ресурси, вбиваю мобів на фермі мобів. Складаю лут з них. Знов копаю блок. Знов копаю мобів. День двадцять третій. Підключаю на своїй таблиці, я добуваю мобів. Получаю барвник. Добуваю самородки. Дивлюсь, що за торгів торгівця, але у нього не було нічого цікавого. Продовжую копати блок. Збільшую трохи свій острів, продовжую знов копати блок. Складаю всі ресурси, які в мене є. День двадцять чотири. Знов вбиваю мобів, крафт два слитки на три. Вбиваю мобів. Чекаю, доки пожариться їда. Складаю все в скриню. Вбиваю твар... свиней, жарю м'ясо. Вбиваю знов мобів. Подивився на досягнення, є досягнення, щоб їсти е, шістдесят чотири моркви. Знов копаю блок. День двадцять п'ятий. Ювілейний. Я дуже цьому радий, що я можу собі піти спокійно з цього. Забуваю монстрів. Даю не віджити зомбі-селянинам добити мене. Щоб я був радий, вони... Я подивився, наскільки вони це синхронно роблять. Я надіюсь, ви підписалися і поставили лайк. Або інакше я прийду до вас вночі і заб'ю вас. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.